От такі емоції Миколи Шапаренка. І я думаю, що ці емоції розділяє велика кількість футболістів київського «Динамо». Ванат з Пономаренком теж трішечки не розібралися після фінального свистка. А все чому? Тому що «Динамо» вдруге у дві тисячі двадцять п'ятому втрачає залікові бали. Була нічия із Ворсклою, сьогодні це нічия із Зорею. Команда Младена Бартуловича здобуває один бал на столичному стадіоні імені Валерія Лобановського. І у нас знову якось все починається там на горі закручуватися. Дуже-дуже швидко проговорюємо по цьому поєдинку, по матчу між Вересом та Поліссям, який тривав паралельно. І далі готуємося дивитися фінальний матч сьогоднішнього дня, тому що день реально вау. Зоря Динамо, втрата очок киянам, Олександре. Несподіваний результат.
Ну, звичайно, як сказати до матчу, якщо да, дивилися, дивилися ми склади, стільки гравців не грає, там е, Бартулович, мабуть, ламав голову, кому грати, хто є там, масажисти, може, щоб лікарі виходили, знаєте. І такий результат, звичайно, несподіванка, як для мене. Бачили, що да, швидкий гол забили зразу, мабуть, але «Динамо» теж відігралося і стандарт пропустили. Але, можна сказати, да, «Динамо» тисло десь, але були непогані моменти ще й в «Зорі», вона могла все-таки теж забити ще.
Віталію, як гра в цілому? Сподобався футбол?
Ну, гра, ну, звичайно, сподобалось. Багато моментів, багато атак, що стосується «Динамо», да, як Олександр сказав, нагнетало. І дійсно «Зоря» проводила також опасні моменти. Вибігала здорово, ну, «Зоря», як показала гра, більш-менш справлялася навіть з тим складом, який на сьогодні був. Якщо там.
Реально, гольових нагод таке враження м'ячів на сім було. От якщо дві команди брати, і одні, і інші створювали, забили все ж таки чотири, підсумок два-два, третя, п'ята, дев'ята хвилина. Ми на дев'ятій хвилині вже мали рахунок два один на користь Зорі. Так, Динамо відігравалося вже у другому таймі. Дім, ти що скажеш?
О, мені, чесно, дуже сподобався матч. Е, Зоря, відверто скажу, десь виправдала мої сподівання. Вона мені дуже подобалася ще в заключних матчах зборів, які можна було побачити. І в сезоні команда Бартуловича, е, ну зараз це, можливо, прям дуже гучно звучатиме, але мені зараз здається, це реальний уже претендент. Після цього матчу ми, можливо, маємо і серйозніше ставитися до неї, як до претендента на е, четверте місце. Ну а щодо «Динамо», ну це десь симптоматично по сезону. Пропущені м'ячі після кутових ми Олександрію хвалимо за кількість створених м'ячів після стандартів. «Динамо» дуже багато пропускає після стандартів. У першій частині сезону десь, можливо, можна було говорити, що у команди майже немає тренувального процесу через ці постійні подорожі. Ну, зараз, схоже, ця історія продовжується вже в другій частині чемпіонату.
Друзі, у нас о вісімнадцятій нуль нуль Карпати Шахтар, і тому маємо реально дуже небагато часу. Я пропоную, давайте до того голу подивимося той м'яч, який, скажімо так, став фінальним у цьому матчі. М'яч, який зробив рахунок два два. Матвій Пономаренко вийшов, молодий нападник «Динамо», на другий тайм, на заміну. З'явився він, заміна, наскільки я пригадую, була подвійною. І Пономаренко якраз відзначився забитим м'ячем. Причому забив він ще на сімдесят першій хвилині. Ну і там двадцять плюс компенсований. Розуміло, що в «Динамо» насправді є дуже багато часу, але на більше команда Олександра Шовковського в цьому матчі все ж таки не спромоглася. Хороша атака, е, хороший розіграш тут та, на, на трьох на фланзі розіграли, подача і Пономаренко, що е, така типова робота центрфорварда, Віталій.
Так, так, на ближню штангу, на опереження і захисників, і воротаря, і, ну, все зробив здорово. Комбінація хороша, хороше завершення, хороший гол.
Олександре, міг тут хтось щось зробити от в якійсь стадії, зупинити цю атаку «Динамо»?
Ну, важко, важко. Динаміка була дуже гарна, всі рухались на швидкості і не, не встигали. Бачите, він випередив одного центрального захисника, і Джордан не бачив його за спиною. Він перед воротарем вискочив і вже, ну, вони були відіграні. Важко було тут е, зорієнтуватися. А тут вони вбігали всі до їх і розвернули команду е, лицем до своїх воріт, і вони вже тільки здоганяли їх.
Тут ми відзначали в матчі проти Л Н З оцю заміни Шовковського, які призвели до другого голу «Динамо». В перерві виходить Кабаєв, в перерві виходить Пономаренко, Кабаєв асистує на Пономаренка. Знову у Шовковського ці заміни працюють. Та цього разу не дотисли, але тут просто другий матч поспіль хочеться це відзначити.
Ну, в ситуації, коли у Зорі можливості десь замінами повпливати не було.
Да, вони виходять, да, допомагають замість, це гарно, але ми бачимо, що другий матч поспіль, поспіль «Динамо» лихорадить, знаєте, і це вже, ну, якось звичку входить, що дуже важко даю, даються йому ігри в другій частині сезону.
Я б навіть сказав, не другий, третій, там Ворскла, Л Н З, Зоря, але окей.
Третій, ну так, так, да.
Друзі, я е, хочу знову нагадати, що після матчу Карпати Шахтар у нас буде велика студія, будемо розбирати весь день. Я вас закликаю обов'язково бути на тій студії, тому що величезна кількість тем, величезна кількість м'ячів. У нас тільки в слоті п'ятнадцять тридцять. Команди десять на двох забили. Ми один зараз гол побачили, на більше просто нині не маємо часу, тому вимушені летіти далі. В Рівному Верес грав із Поліссям. І я просто хочу почати з того, що вперше за час виступів в українській прем'єр-лізі Полісся пропускає за один матч, <laughs> якраз випадково показав, та п'ять м'ячів, п'ять голів пропущених сьогодні від Вереса для житомирської команди. І я думаю, що це якраз той результат, той рахунок, який, ну, я б в найсміливіших прогнозах, найфантастичніших прогнозах би ніколи не сказав, що Верес заб'є п'ять м'ячів. Але вони це зробили і зробили, насправді, дуже-дуже стильно. От, мені здається, це слово сьогодні підходить під рівненську команду. Так, короткі враження від цього матчу. Олександр, з вас почнемо. І, зокрема, від цього голу.
Ну, коментувати, звичайно, п'ять один тут, ну, що команда перемогла, тут повна, повна, можна сказати, звичайно, перевага. Можемо привітати тільки команду з таким результатом. Е, звичайно, ну, гол тут у нас е, був стандартне положення, подавали кутовий, вибила команда м'яч Полісся, і другим темпом повертали, вони виходили десь, не, не витримали лінію, там не дограли з гравцями, коли виходили, залишився один. Да? Ну і виконання його, він направив м'яч в кут воріт. Звичайно,
Оця передача годі. Це зрячий пас?
ну, може, віддавав, ну, може, не зряче, бо ну, накидав туди в ворі, в сторону воріт, в сторону воріт повертав, тому що, да, ну, він, він краще ближче до воріт, чим назад віддавати, правильно.
Дуже, дуже добре виглядає. Просто повертав.
І, звичайно, вийшли, вийшов гольовий пас, і завершення було, я ж кажу, на вищому рівні.
Знову ж таки, от говоримо про стилістику Вереса, говоримо про те, наскільки ця команда любить вільний простір, вільні зони, наскільки вони люблять отуди бігти, отримувати м'ячі. Сьогодні після лівого берега вони знову опиняються ніби в своїй зоні комфорту і вивантажують у ворота Полісся п'ять м'ячів. Ми що, схоже, з Кривбасом бачили.
Знаєте, знаєте, мож, можна сказати, тут дві, дві однотипні команди в цьому плані. І одна команда любить простір бігти вперед, також саме використовувати простір, і інша. І тут е, зустрілися, да, дві однотипні команди і побачили, що першим номером дуже важко грати.
Ну, Верес взагалі переміг сьогодні в своєму стилі.
е, притаманному. На швидкості вибігали, їхній запал на кожен момент вибігання на швидкості в атаку, цепляються, скидують і е, з дуже великим бажанням, натхненням біжуть. Вони як живуть е, футболом.
Живуть швидкістю.
Да, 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 да. І сьогодні навіть всі практично голи так же само можна вже назвати в стилі Вереса.
Ну, у мене по цьому матчу одна аналогія. От у мене один з найстрашніших таких experience ів в житті, я колись пірнав під воду, і от не вистачало повітря. От мені здається, матч із лівим берегом для Вереса – це був ось той матч, де от вони не могли подихати, от вони настільки хотіли дихати, що вони зараз вийшли на поверхню і в матчі з Поліссям вдихнули так.
Як вдихнули.
Вони змінилися, змінилися гра. Те ж саме вони грали, коли з лівим берегом, вони грали першим номером. Лівий берег закрився, заграв свою гру, а і тут е, помінялися місцями.
Ну, ми маємо,
Полісся полізло вперед, і Верес використав простір.
ми маємо просто відзначити одну дуже-дуже важливу закономірність. Верес вдома – це вже зараз ну, просто космічна команда. Восьмий матч поспіль вдома. Команда не програє. І в цьому сезоні, ну, давайте разом рахувати, з Рівного Шахтар не зміг, якщо я так правильно пригадую, очки вивести. Ну, маю на увазі три очки.
Так, нічия була, нічия, один-один.
Так.
один-один.
Олександрія, зараз Кривбас, номінально домашній матч, і Полісся. Тобто, ну, це, це вже симптоматична історія.
Динамо тільки. Динамо тут перемогло. І то, коли помилився Нещерет, в кінці ще з дев'ятки діставав тоді після удару Шарая, по-моєму.
Важко, важко було, так.
Так. В Рівному, справді, там, по-моєму ж, я правильно пригадую, в Рівному за середньою кількістю відвідуваності там, по-моєму, найбільша цифра в українській прем'єр-лізі.
Знаєш, хто виграв останній у Рівному? Як ти думаєш?
Інгулець.
Лівий берег.
Майже.
Їхній криптоніт.
Так.
<laughs> Та, насправді. А, точно, два матчі, та, в цьому сезоні. Та, три там, два тут.
З незабитим пенальті Гайдучика,
Так.
Домашня команда, можна сміло їх
от щось там таке.
Та, ну, сьогодні просто топ-перформанс.
звати, да.
І знову ж таки, набагато більше будемо говорити про Верес із Поліссям вже в студії після останнього матчу, після поєдинку Карпати - Шахтар. А, тому залишається з УПЛ ТБ. Шикарний матч зараз буде. І після нього будемо говорити про цей, не побоюся цього слова, шикарний день. А, на відміну від Рівного, по-моєму, так, сонечко не дуже всліплює на стадіоні Україна у Львові. Карпати із Шахтарем за вісімнадцять хвилин розпочнуть свій поєдинок. Я пропоную одразу переноситися на стадіон. Аріна Євдокименко сьогодні працює на стадіоні Україна. Аріно, ми тебе вітаємо. І розкажи, будь ласка, що вдалося дізнатися перед матчем на стадіоні.
Так, привіт усіх. Усім вітаю усіх глядачів. Ну що ж, такий багатий на голи ігровий день сьогоднішній тут, на стадіоні Україна, також очікують на не менш видовищний поєдинок. А справжню футбольну атмосферу створять сьогодні велика кількість вболівальників зелено-білих, адже їх буде близько трьох тисяч двохсот, і буквально за декілька днів Уже всі квитки були розпродані. дев'ятого числа вже був повний солдаут. Ну і це мотивує, звісно, що зелено-білих до перемоги і позитивного результату. Проте не всі гравці зможуть їм допомогти здобути цей позитивний результат, адже не зіграє сьогодні за умовами орендної угоди Очередько, а також Стецьков хворіє, який захворів ще дорогою до Полтави, Денис Мірошниченко продовжує хворіти, ну і Адамюк продовжує своє відновлення, у якого стався рецидив ще на зборах. Проте є і підсилення, адже повертається вже до зелено-білих Альварес, який відбував одноматчеву дискваліфікацію за вилучення у грі проти ел ен зе. А також сьогодні ми побачимо Амбросія Чачуа, який був відсутній у грі з Ворсклою через таку хорошу подію, через народження первістка, з чим ми його і вітаємо і бажаємо здоров'я малюку. Ну а на поповнення очікують і зелено-білі, адже йде мова про Фабіана Родрігеса, який, як ми знаємо, він є у Львові. Вирішуються буквально останні формальності. Сьогодні він ще мав проходити медогляд, тому от-от і вже очікуємо, що його підпишуть. Ну і головне питання, я поцікавилася футболістів, чи збираються вони відходити від своєї гри, такого відкритого футболу після минулої поразки з Шахтарем у два п'ять, а можливо, хочуть щось змінити, щоб все-таки грати на результат, але ні, від своєї ідеології, від своїх принципів вони не збираються відмовлятися і будуть грати і пропонувати все-таки свій футбол. А щодо сьогоднішніх гостей, то знаю, що вони дуже розлютились після тієї нічиєї з Кривбасом і на сьогоднішню гру а, такі досить серйозно налаштовані і з великою відповідальністю, адже боротьба за чемпіонство триває. А, а у цій боротьбі сьогодні їм також не всі зможуть допомогти, адже травмований Педріньо, проте знаю, що він уже так розпочав бігову роботу і очікують, що після паузи на збірні він повернеться до складу. Криськів також зазнав незначного ушкодження. Ну і Педро Енріке через перебір жовтих карток не зможе сьогодні допомогти гірникам. Алісон – це несподіванка, який потрапив у заявку, хоча він не провів жодного тренування з помаранчево-чорними. Ну і ті, хто не зможуть сьогодні вийти на поле, в принципі, зможуть це зробити завтра, адже буде товариська гра між Карпатами та Шахтарем о дванадцятій годині. Отакі от новини з таборів обох команд. Студія передає вам слово і очікуємо на видовищний поєдинок.
Аріно, топ. Дякую, навіть додати нічого. Друзі, відправляємо вас дивитися футбол. Карпати Шахтар, потім зустрічається і говоримо взагалі про все. Гарного вечора.